На перший погляд може здатися, що Microsoft Flight Simulator тебе нікуди не веде. Ну, в принципі, це навіть на гру не схоже. Літаєш собі і невідомо навіщо. Це відео я записую у відповідь на коментар одного з підписників під останнім відео з запитанням, що це за симулятор. Таких питань насправді немало і під час стрімів, і тому я хочу трошки розповісти про те, що зараз мені особисто та й тисячам, а то, можливо, навіть десяткам тисяч людей заміняє реальну авіацію, коли немає можливості політати на справжньому літаку. Для того, щоб по-справжньому зрозуміти сенс Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять, треба в першу чергу спробувати пройти всі етапи розвитку як справжній пілот. Спочатку спробувати освоїти невеличку Cessna сто сімдесят два, потім рухатися на більші літаки і, можливо, закінчити таким суперхардкорним Airbus А триста двадцять від компанії Fenix, який, на мій погляд, да й на погляд деяких знайомих пілотів, які літають на справжньому літаку Airbus, дійсно схожий по реалізації, принаймні, своїх всіх, майже всіх систем на справжній Airbus, на якому літають справжні пілоти в реальному небі. Тож, якщо тобі було завжди цікаво, чим займається той пілот, який тебе колись відвозив на курорт, наприклад, в Анталію чи в якусь там Хургаду чи Шарм-ель-Шейх, то ти зможеш на власному досвіді зрозуміти, як це все відбувається. Картинка в цьому симуляторі настільки на високому рівні, що, в принципі, відрізнити іноді від реальності скріншоти цього симулятору буває дуже складно. Можна навіть пройтися по салону і подивитися, в що грають на планшеті пасажири вашого рейсу. Але навіть тоді, коли цього вже буде замало, і ти безпечно, професійно будеш довозити пасажирів з точки А в точку Б, перед цим насолодившись видом з вікна, звісно, навіть після цього є куди рости. Можна доєднатися до таких мереж, як ватсім чи ІВАО, де з тобою будуть говорити замість диспетчерів реальні люди, які будуть виконувати власне роль авіадиспетчера і направляти твій літак по правильних маршрутах, давати схеми заходу та іншу потрібну інформацію. Настільки наблизитися до реальності можна тільки в реальності. І тут у симулятора є що запропонувати. Доказ тому декілька моїх друзів-пілотів, які почали свій шлях саме з того, що починали літати на віртуальному літаку, а потім пересіли на справжній. Власне, і я теж свого часу став таким пілотом.
Hotel Romeo. Hotel Romeo. Gear up. Is it correct? четыре тысячи футов. Porter seven four one. Good afternoon, ready contact. Descent.
Я отримав рейтинг Private Pilot і збирався йти далі, але деякі події, на жаль, дуже сильно змінили нашу з вами історію. Але зараз не про це. Ось кілька прикладів моїх знайомих пілотів. Це Сергій, це Женя, а це Толя. Всі вони в тому чи іншому вигляді починали свій шлях саме з того, що трошки літали, десь на комп'ютері пробували, а згодом стали пілотами. От можете подивитися на їх здобутки.
Насправді, перед тим, як поринати у всю цю історію, для того, щоб не витрачати даремно час, я думаю, що треба собі задати таке питання, чи був у вас взагалі якийсь такий момент в житті, коли ви е, просто затамувавши подих, не могли відвести е, погляду від літака? Можливо, який в небі прилітав, чи в аеропорту, в якому ви чекали на свій рейс, чи просто коли вперше побачили землю з висоти десять тисяч метрів. Якщо такий момент був, то принаймні дуже раджу спробувати. Тож питання, яке мені задали в останньому, під останнім відео, це що це за симулятор? Симулятор, про який я розповідав, називається Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять. Перед цим було маса ітерацій цього симулятора, починаючи там ледь не з вісімдесятих років. Остання версія, на мій погляд, це майже шедевр. Є ще такий симулятор, як X-Plane одинадцять, дванадцять, на ньому теж я трохи літав, але досвіду польоту все ж таки більше саме на Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять. Ну і тих, які перед цим були. Чому саме його я обрав, можу теж окремо розказати якось, якщо дуже коротко. Більшість людей апелює до того, що в X-Plane краща фізика. Я хочу сказати, що ні в Microsoft Flight Simulator, ні в X-Plane фізика до реальної дуже далека насправді. Що там, що там. Тому, можливо, вона дійсно трошки ближче в X-Plane, але за рахунок більшої якості графіки, за рахунок, на мій погляд, більшого вибору літаків та й, в принципі, трошки більшої такої гнучкості, я все ж таки обрав для себе Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять і раджу спробувати обидва для того, щоб перевірити, який вам більше підійде. Тож, для того, щоб почати літати в цих симуляторах, звісно, що потрібен комп'ютер. Ну, без цього, на жаль, ніяк. На сайті виробника є мінімальні вимоги, зараз я от уточню, які. Значить, для того, щоб мінімально літати, потрібно джі ті екс сімсот сімдесят, а і п'ятий процесор сорок чотири шістдесят. Я можу так собі сказати, що мій комп'ютер попередній був на порядок, ну, не на порядок, ну трошки краще, ніж мінімальні оці от вимоги до симулятора. І, чесно скажу, еф пі ес був дуже низький, і особливо для польотів, особливо в ті моменти, коли треба швидко приймати рішення, лагаюча картинка – це проблема. Тож, якщо ви згодні трошки пожертвувати графікою, то може потягнути і ваш старенький комп. Але нижче, ніж задані характеристики, я б не радив опускатися, бо там буде взагалі невідомо що. Друга річ, без якої ваш досвід польотів у цих симуляторах буде скоріш більше схожий на аркаду, я думаю, це джойстик. От у мене тут, бачите, є Thrustmaster. Це, цей джойстик я купив собі десь років через п'ятнадцять після того, як використовував дуже галімі, дуже погані, старезні, роздовбані джойстики. Здебільшого це були бе у джойстики. Можу сказати, що навіть бе у джойстик все одно краще, ніж літати на клавіатурі чи за допомогою мишки. Тож без джойстику, в принципі, не раджу починати. Якщо ви літали в такі ігри, як War Thunder, чи щось схоже на це, то, в принципі, ви розумієте, як має працювати літак. Але е, треба сказати, що, на мій погляд, е, навіть такий найбільш хардкорний режим у War Thunder мені здався е, все ж таки дуже далеким від реальності.
І це було дуже умовне визначення того, як літає літак. Може, я просто давно грав, не знаю, виправте мене, самому цікаво ваша думка стосовно цих симуляторів. Але ще треба зрозуміти, що все ж таки симулятор – це симулятор, а гра – це гра. І те, і те можна теж теоретично назвати грою, але в симуляторі все ж таки акцент робиться саме на вивчення технічних якихось аспектів літаків, а також на розуміння взагалі фізики польоту. Якщо ти, в принципі, базово там не можеш зрозуміти, що що таке висота, як вона впливає на якість польоту, на двигун, на крило, то деякі речі можуть бути для тебе сюрпризом. І це насправді дуже цікаво все це поринати. І дуже важливо розуміти, що симулятор дає тобі змогу поринати все дуже-дуже-дуже поступово. Але якщо вам прям дуже кортить пограти, то в принципі в новому симуляторі Microsoft є можливість виконувати деякі завдання або челенджі. Це дуже цікаво, особливо на першому етапі, коли ви тільки пробуєте себе у якості віртуального пілота. Там можна проходити челенджі по посадці в деяких місцях, таких унікальних. Можна також виконувати різні ознайомчі просто польоти, які, в принципі, покажуть вам те, як взагалі, в принципі, цей симулятор виглядає, що він може вам дати по рівню деталізації цих сценаріїв, над якими ви будете літати. Дуже от нещодавно я літав на Сан-Франциско, там використовується технологія фотограметрії. Можу сказати, що враження були просто неймовірні. Я ніколи не був в цьому місті, але от в якийсь момент я залетів там на вірту... <laughs> на гелікоптері в якийсь парк, сів там і зрозумів, що ну, атмосфера просто <laughs> максимально наближається, ну, як мінімум, до Google Фото чи Google Street View. Можна вивчати місто навіть за, за рахунок цього симулятора. Але це далеко не головне, що він пропонує. Якщо під час того, як я перераховував всі ці пункти, які вам потрібно мати, принаймні комп'ютер мається на увазі, ви зрозуміли, що ваш комп навіть близько не дотягує до того, щоб запустити цей симулятор у себе, але політати дуже сильно кортить, небо кличе, справжні літаки вже давно зникли з наших радарів, тож ми сумуємо за ними і дуже хочеться політати. Що можна зробити в такому випадку? Перший варіант, найпростіший, це встановити собі на телефон ваш симулятор мобільний. Їх маса. Зі свого досвіду можу порекомендувати X-Plane Mobile. Я його встановлював, політав, ну, непогано. Там, здається, інтерактивна кабіна. Тобто це не просто аркада і не просто якийсь там симулятор, чисто щоб збити з вас грошей. Дуже цікаво, можна базово зрозуміти, в принципі, як керувати літаком, як взаємодіяти з кабіною, які прибори за що відповідають. Ну і друге, якщо комп все ж таки ще на щось спроможний, спробуйте поставити Microsoft Flight Simulator X або десятка, так звана. Це був теж такий, я б сказав би, дуже культовий продукт свого часу. Коли я був ще зовсім малий, я в нього літав, і мені того було більш ніж достатньо. Там дуже непогана фізика, хоча, звісно, дуже далеко від того, що є вже зараз по технологіям, але все ж таки Я спробую знайти пару футажів, щоб ви глянули, як він виглядає. Якщо вам просто хочеться для початку ознайомитися і зрозуміти, чи взагалі ви хочете витрачати гроші на покупку самого симулятора, чи на покупку джойстиків, чи на покупку будь-якого іншого додаткового, додаткового обладнання, спробуйте спочатку десятку запустити у себе на компі. Якщо вам сподобається і ви не зможете відірватися, там кілька днів будете літати з точки А в точку Б на великих маленьких літаках і е, будете розуміти, що все, це вже пристрасть, тоді е, не шкодуйте грошей. Якщо є така можливість, купуйте собі потужний комп'ютер і запускайте двадцять двадцять симулятор. А якщо вам все ж таки просто хочеться розібратися, як працює авіація, десятки вам, в принципі, вистачить. А красиві пейзажі можна, в принципі, собі дофантазувати в разі чого. Але двадцять двадцять Microsoft, ну, наразі е, вражає. Мене особисто він е, затягує дуже сильно. І я думаю, може затягнути вас, якщо ви так само, як і я, дуже сильно любите небо і авіацію. Але може так статися, що ви все це купили, запустили на своєму комп'ютері симулятор. Гарна графіка, прекрасний літак. Ви здіймаєтесь в небо, робите пару кіл і не розумієте, що робити далі. Для цього я вам дуже раджу почати потрошечку, потрошечку вивчати більші літаки. І не просто спробувати на них злетіти і пролетіти коло, там, не знаю, сісти десь в найближчому аеропорту. Спробуйте зробити все максимально е, наближено до того, що вам рекомендує туторіал в самому симуляторі, або ж ви можете спробувати е, купити собі перший е, платний літак, якість там неймовірна. Можу порекомендувати такі літаки, як пі ем ді джі Boeing сімсот тридцять сім або Phoenix, який я вже до цього згадував, літак Airbus А триста двадцять. Деталізація та неймовірна. Це дуже хардкорно, це дуже круто, але якщо ви любите запаритися, то ви пройдете пару туторіалів на YouTube. Я не думаю, що це більше години вас займе, і ви, в принципі, вже базово зрозумієте, як він літає. Задавайте питання в коментарях, або просто там на форумах питайте, і ви здивуєтеся, але ви потроху почнете розбиратися в авіації, до якої ви там ще вчора були дуже далекі, і зможете дуже сильно вразити ваших знайомих знаннями в ще вчора невідомій абсолютно тематиці, такі як авіація. Та й, в принципі, відкрити для себе щось нове. Далі розкажу про інші деталі, пов'язані з флайт-симулятором. Якщо є якісь питання, задавайте тут в коментарях, спробую на них відповісти. А, ну і тут ми проводимо іноді стріми на цьому каналі. Літаємо з реальним пілотом, просто я роблю там польоти ознайомчі. Так що, якщо цікаво, долучайтеся, будемо опановувати цей світ віртуальної авіації разом. Ну а згодом, сподіваюся, і справжньої авіації. Але це трошки треба буде почекати, судячи з всього.